Усім привіт! Хто не знає, ми займаємося мобільними телефонами, продажею мобільних телефонів. Телефони йдуть всі БУ. Також можна під замовлення замовити новий телефон для вас. Тобто новий iPhone досить часто ми продаємо. Зараз покажу, що є в наявності на сьогодні. Почнемо із бюджетних варіантів. Це Redmi 6, ось такий з відбиточком пальця у гарненькому стані. Ціна 2150, 4 ГБ оперативка, 64 пам'ять телефону. <clears throat> Досить гарний варіант. Окремо можу поскидати вам відео і про сам цей пристрій. Не загальне, як зараз я знімаю, а про сам цей пристрій. Поїхали далі. Трошки дорожчий варіант за 2550, Honor 9. Ось такий варіант. Працює телефончик досить непогано, Type-C роз'ємчик, швидка зарядка підтримується. Так, Mi 9 SE. Ціна 3,5 тисячі, але телефончик маю сьогодні відправити. Ось такий варіант. Досить непоганий варіант, зручний. Ззаду поклеєна плівочка, але вже телефончик їде новою поштою до нового власника. Поїхали далі по Note 9. Досить часто запитують. У понеділок, тобто завтра, мають подивитися телефон. Прийдуть, не прийдуть, скажу пізніше. Повідписую всім клієнтам, хто хотів замовити. Ну, поки що очікую, він саме перший написав мені, щоб я зачекав. Приїде у понеділок. Фізично у нас є магазин у місті Рівному, район автовокзалу, старий автовокзал, Андріївський ринок, кіоск номер 6. Поїхали далі. Samsung A12 у біленькому кольорі. Такий досить гарний, ідеальний практично стан. 464. Ціна 3600. Все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Тобто телефон вартує 3600, 200 гривень кидаєте передоплату, до оплати за телефон буде 3400 гривень. І плюс доставочка. Ну, стараюсь пакувати телефони сам, доставочка буде не сильно дорога. Візьмемо далі. Ось такий Honor 8X, 464 по пам'яті, ціна 3000 гривень. Практично до всіх телефонів йдуть в комплекті зарядні шнурочки. До деяких телефонів є коробки, ось до цього Honor 8X є коробка. Я розказую про це у відео. Є коробка чи немає. Якщо кажу в комплекті шнурочок Type-C та телефон, значить, коробочки немає. Поїхали далі. Бюджетний такий Redmi A2, ціна 2,5 тисячі, 32 ГБ. Досить гарний телефон, підійде для дітей, для старших людей, тому що 32 ГБ в сучасному світі вже маловато.
Для, грубо кажучи, для навчання у смартфонах. Також ось така моделька Nokia 2450 гривень із відбиточком, також 32. Досить схожі варіанти по характеристиках як Mi A2, так і Nokia буде. І ще до них підключається A02 2400 гривень, також 32. Чорний колір, досить непоганий стан. Буває, деколи закидаю телефони, такі як ось відео минуле в мене було. Це Note 8 був, він був зігнутий. Попросив знайомий помогти продати, можливо, комусь цікавить, він ззаду побитий був і чуть зігнутий корпус. Ціна його 2000 гривень, 4,64. Подивіться, там в моїх минулих відео він є. Ну, такий телефон, він працює все добре, екран повністю ціленький, хоча корпус зігнутий, але комусь там чисто для дзвінків щось скачати, досить непоганий варіант за такі гроші. Також поїхали. Samsung A31 464 за 3000 гривень, трошки поцарапаний корпус. І по боках трохи царапаний, по ободу. Екранчик сам у гарненькому стані. Також є така ж сама модель у біленькому кольорі, ось такий як A12, 428. Той буде трошки дорожчий і він ідеальний практично стан. Далі Samsung A03s 464, 2800 гривень. Всі телефони йдуть, нагадую, БУ. Відправляємо все новою поштою. Бажано новою поштою. Якщо Укрпошта, повна оплата тільки. На жаль, немає можливості працювати з Укрпоштою по предоплаті, так як були випадки, відправляєш товар, приходить, був один такий випадок, прийшов телефон битий, назад вернувся, я розкриваю його, він битий. І ніхто нічого не повернув, хочеш забирай телефон, хочеш не забирай. На жаль, працюємо тільки так, з новою поштою таких випадків немає. Далі Redmi 9, 32, 2600, ідеальний стан. І досить часте питання, відповім вам, чи є айфони. Є зараз ось такий 12 Pro, 128 ГБ пам'яті, акумулятор ще рідний, не замінений, 86% акумулятор, ззаду поклеєне захисне скло на самих камерах, також поклеєне дороге захисне скло на екрані. В комплекті йде декілька чехлів. Ну, це свій телефон, це мій телефон, в комплекті декілька чехлів та зарядний шнурочок Lightning. Телефон ідеальний стан, був завжди у плівочках. Плівка вже трошки підтерлась, я її зняв.
Також є 12 Pro Max у білому кольорі 128 25 тисяч. До речі, ціна 20 тисяч гривень. Або по курсу можемо в доларах, відправляю поштою, так само можна отримати і можна відправити і наложеним платежем. 12 Pro Max 128, білий колір, трошечки по ободу має царапинки, 25 тисяч гривень. І 13 Pro 128, там акумулятори досить гарні, там 12 Pro Max 100% новий акумулятор, і 13 Pro ніби 90%, 29 тисяч, 128 ГБ. Кому цікаво такі пристрої, пишіть мені у повідомлення, постійно телефончики оновляються. Кожен день практично там по одному, по два, по три доїжджає, часом буває більше. Буває, там за день можу отримати 20-30 телефонів. Всі телефончики стараюсь чим швидше виставити. Добавляю їх у телеграм-канал, силочка у шапці профілю, якщо у TikTok, в Ютубі добавляю у описі, силочка у телеграм-канал, там можете додатися. Всі телефончики є у каналі, також там можна замовляти. І прикріплений у TikTok мій особистий інстаграм. Там також додавайтеся, досить хороші варіанти можу виставляти і у інстаграмі. І також там відправляю, приймаю замовлення. Кому цікаво, пишіть, все домовляємось, все відправляємо. Можна отримати у місті Рівному, можливо, там можете забрати там десь вдома, не вдома, на роботі. Часом буває, людина дзвонить, каже, я буду 8-9 вечора, чи можна буде такий варіант там взяти, чи подивитися, візьміть два варіанти, я подивлюсь, під'їду. Як такий варіант також можливий. Всім дуже дякую. Пишіть по замовленням, також пишіть, якщо є якісь пропозиції у вас. Все домовляємось, відповідаю тільки я. Більше зі мною не працює ніхто, поки що працюю тільки я. Нікому не довіряйте, окрім, якби, мене вже досить багато людей знає. Всім вам дуже дякую. Чекаю замовлень.